На Вінниччині впіймали браконьєра. Жителі Вінниччини на волонтерських засадах продовжують ремонтувати будинки на Херсонщині. Як правильно збирати та готувати гриби, щоб не отруїтися? Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Вітаю вас! Наловив риби майже на 400 тисяч гривень. Поблизу села Могилівка Жмеринського району працівники рибоохоронного патруля помітили чоловіка, який з надувного човна з допомогою 4 сіток ловив рибу. Порушник витягнув 219 карасів сріблястих, 5 окунів, 2 білих амури та одну щуку. Вилов заважив на 20 кілограмів. Знаряддя лову, човен та незаконно виловлену рибу вилучили працівники поліції. Чоловік порушив статтю 63 Закону України про тваринний світ. Білі, польські, лисички та сироїжки стартував осінній грибний сезон. Проте деякі грибники його розпочали у лікарнях. Уже 11 дорослих та одна 4-річна дитина були госпіталізовані з підозрою на отруєння. Як правильно збирати гриби, як їх готувати та розпізнавати отруйні, розкаже Вікторія Ліварчук. Вона була на тихому полюванні.
Це ми знайшли білий гриб.
Любов Марчук дикорослі гриби у лісі збирає вже більше 30 років. Тихе полювання на сироїжки, лисички та підберезники – її найулюбленіше хобі. Знайомі жінки неодноразово труїлися грибами, тому головне її правило – класти в кошик тільки ті гриби, які добре відомі.
Гриби потрібно збирати дуже уважно. Гриби – це цінний харчовий продукт, і з них можна приготувати дуже багато страв. Консервовані гриби, можна висушити гриби, щоб взимку їх використовувати. Ну і багато-багато дечого можна приготувати. Тільки треба бути уважному при збиранні грибів.
У Вінницькій області з початку року з підозрою на отруєння госпіталізували 11 людей, серед них 4-річна дитина. Багато їстівних грибів та поганок практично не відрізняються, та все ж мають відмінності, про які повинні знати грибники. Це зміна кольору при зрізі та запах, але можна отруїтися навіть їстівними грибами, якщо неправильно приготувати або зібрати їх перезрілими.
Якщо він уже незрілий, там, вологий, на ньому є формування вже якоїсь там плівки, там, пушок якийсь, ні в якому разі. Це вторинне отруєння. Тому що такі гриби володіють властивістю, у них відбувається вже вторинне розкладання білків самого цього гриба. Вони виділяють отрути, вони виділяють метали.
Вінничани, окрім походу в ліс за грибами, купують їх на ринку, але і там можна взяти неякісний товар.
Вживаю, але не то, що я їх дуже сильно люблю. І на базарі стараюся не купляти чи в магазинах, тому що вони не провірені.
Скорее всего, гриби я вживаю в якихось продуктах. Тобто сам я їх не купляю вже в готових продуктах.
Треба обов'язково переварувати, тому що це дурне діло. Обов'язково відварити, почистити, а потім аж тільки жарити.
В магазині, ну, обичні печериці, звичайні. Бабуся і дідусь там можуть збирати в лісі, я таке не люблю, а от вони люблять, ще, знаєте. О, то вони знають, які можна їсти, які ні.
Аби гриби дійсно смакували і були безпечними, грибники зі стажем та лікарі радять спочатку їх ретельно промити і залити окропом. Рекомендується кип'ятити гриби двічі, змінюючи воду після першого кипіння, і ні в якому разі не давати дітям до 12 років. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
8 мільйонів гривень та 3 місяці роботи. Працівники Вінниця-водоканалу замінили недіючий водогін на новий і його вже підключають до загальної мережі. У старі залізобетонні труби затягнули 800 метрів нових пластикових труб меншого діаметру. Через підключення нового водогону у мікрорайоні Вишенька частково відсутня подача води або низький тиск. Водопровід буде закільцьований, і це означає, що у випадку серйозних аварійних витоків до оселі вінничан все одно буде надходити вода.
У частині Вишеньки в мікрорайонах Слав'янка, Поділля, Сабарів, Академічний занижений тиск. Проте всі ці проблеми ми вирішимо станом завтра на ранок і повернемо людям воду, і повернемо людям нормальний тиск в мережу, якщо вони такого не відчувають. Після цього сподіваємося мати більш якісну послугу із водопостачання на даному водогоні, тому що зможемо у випадку аварійної ситуації мати резервну лінію, і це дасть можливість не припиняти водопостачання для мешканців даних мікрорайонів.
Жителі Вінниччини на волонтерських засадах продовжують ремонтувати будинки на деокупованій території Херсонщини. Зокрема, в Калинівському районі відновлюють 10 помешкань. Там працює 4 бригади з 20 людей. В оселях замінили дах та встановили пластикові вікна. Волонтери продовжують реставрувати зовнішні стіни будинків. 74 приміщення, включно з житловими, готують до ремонтних робіт. Понад півмільярда гривень отримає Вінниччина від Європейського інвестиційного банку за програмою з відновлення України. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Загальну суму субвенції у розмірі майже 5,3 мільярда гривень отримали 11 областей. Кошти підуть на реалізацію 141 проекту громад. Це заклади освіти, охорони здоров'я, центри надання адміністративних послуг, об'єкти життєдіяльності населення.
Унікальну колекцію димарів зібрав власник екосадиби у Буші. Комини вирізані із каменю. Кожен з них має свій неповторний вигляд. Є димарі з малими круглими отворами, великими квадратними чи прямокутними. Це вже як забажає майстер, бо виготовити такий комен – справа не з простих. Схожі димарі можна побачити мало не на кожному даху будинку в селі Стіна, що на Вінниччині. Ну а детальніше поговоримо з Андрієм Чернегою, колекціонером. Тож у чому полягає унікальність цих димарів?
Я зібрав невелику колекцію димарів. Що таке димар? Димар – це елемент, це частина печі. Ви всі знаєте, що піч мала велику роль в українській родині. В неї готували їсти, її обігрівалися. Річ в тому, що Ямпільщина – це край каменотесів, і тут все робили з каменя, в тому числі і димарі. <clears throat> В залежності від статусності людини, димарі були різних форм і з різними декорами. Вони мали форму будиночка, і цей будиночок могли прикрашати якісь серця чи бубінці.
У яких регіонах України можна найчастіше побачити такі димарі, чи не лише в Україні?
Я був в різних куточках нашої держави і за кордоном. Там теж є димарі, але вони відрізняються від цих кам'яних димарів. Їх робили з цегли, з бетону, робили металеві капелюхи, які ставили на трубу. Цінність моєї колекції полягає в тому, що хазяїв і будинків, на яких стояли ці димарі, і людей, які замовляли ці димарі, вже давно немає. А вони досі служать мені чи іншим людям.
Дякуємо. Андрій Чернега, колекціонер димарів, був з нами на зв'язку. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на нас в соцмережах, щоб бути в курсі актуальних новин із життя регіону. Бережіть себе та своїх близьких.